Шановні, всім привіт! Придбали для клієнта ще півроку тому ось таку вишукану квартиру. Це у нас ЖК Венеція, комфорт-клас, практично бізнес-клас, з паркінгом, з інфраструктурою, з усіма ділами. Квартира на 19-му поверсі, 54 квадратних метри. Тут ми будемо зараз робити ремонт. Також візуали, все це вам буду показувати в телеграм-каналі, подивитися. Це у нас ось така спальня, тут у нас приблизно десь 16-15 квадратних метрів.
18.
18 квадратних метрів. Потім, що класно, у нас панорамні вікна, відкривається ось така панорама на... Що, закрито, да?
Кнопку.
А, кнопочка. Опа. Ось така панорама на Теремки, Голосіївський район, на Лікоград, старий новий Perfect Town, все видно, все класно. Потім, дивіться, ось такий повноцінний передпокій. Тобто у нас тут буде вбудована шафа, тут буде ось така величезна гардеробна, ось така тут буде роздвижна система, тобто ми зайшли, повноцінний гардероб. Потім це у нас ось такий санвузол, тут у нас десь 4,5-5 квадратних метрів. Також все буде зроблено. І далі ми проходимо в нашу кухню-вітальню. Тобто тут ось така буде Г-образна кухня, тут буде ТВ-зона і тут буде диван. Тобто зона відпочинку, також ось тут буде обідній стіл. Тобто, щоб ви їли, і у вас також ось така буде панорама на Теремки, Голосіївський район. І, до речі, 54 квадратних метри придбали ось цю останню квартиру, яка була однокімнатна без ремонту, усього лише за 65 тисяч доларів. Ну, тобто, таких цін зараз мінімальна така квартира коштувала, напевно, що тисяч 80-85. Ось така в такому стані без ремонту. І ще тут дуже величезний бонус, те, що минулий власник розпочав ремонт. Трішки ми його, до речі, будемо перероблювати, але з плюсів, що зроблено електрика на відсотків 30 і зроблена шумоізоляція. Ось це коштує грошей. Так що дивіться і звертайтеся.